Привіт! В ефірі передача «Спортивне життя». У спортивному комплексі «Дельфін» відбулося змагання по судномоделюванню. Уперше такі змагання відбулися в Росії у 1940 році. У Червонограді такі змагання почали проводити приблизно у 70-х роках. Судномоделювання – це один з найбільших популярних видів технічного спорту. Судномодельні кружки працюють на всіх станціях і клубах юних техніків. На заняттях в судномодельному кружку учні закріпляють знання, получені на уроках фізики, математики та креслення, вчать застосовувати їх на практиці. Таким чином, судномоделізм допомагає розширювати політехнічний зір учнів. Практика роботи показує, що знання і навики, взяті на заняттях судномодельного кружка, допомагають учням в період проходження служби на флоті. Багатьом підліткам, які відвідують кружки, дають орієнтацію в виборі професії.
По закінченню ми взяли інтерв'ю у юних інженерів, які приймали участь у цих змаганнях. Добрий день. Сьогодні ми знаходимося на змаганнях судномодельного спорту по Львівській області. Сьогодні ми поспілкуємося з хлопцями, які приймають участь у цих змаганнях. Скажи, будь ласка, як тебе звати?
Юра.
Тарас.
Як довго ви займаєтесь цією справою?
Я тільки почав цього року займатися цією справою.
Я вже 6 років.
Багато ви зробили корабликів, там, інших виробів?
Я ще зробив тільки 3 вироби.
А що це було?
Ну, кораблики.
А ти?
Я зробив багато і багато поламав.
Перший раз на змаганнях?
Я перший раз.
А ти?
П'ятий.
І які місця займали?
Я цей от, як то, два перших місця.
Два перші.
Молодець, а ти?
Так то ще ні разу, сьогодні друге місце вже маю і ще буду ще змагатися.
А ще збираєшся їх виготовлювати?
Я ще збираюся виготовлювати багато-багато.
А ти?
Я ще й не думав покидати цей вид спорту.
І вдається тобі ним так довго займатися?
Так, і подобається.
Дякую. Андрій Дмитрович, скажіть, будь ласка, про судномодельний спорт.
Судномодельний спорт є складовою частиною із технічних видів спорту. До таких видів модельних видів спорту відносяться авіамодельний, ракетомодельний, автомодельний, ну і, звичайно, судномодельний. Судномодельний спорт зародився на території нашої області приблизно біля 40 років тому. Значить, ми щороку, я представляю обласний центр науково-технічної творчості учнівської молоді, ми організовуємо щороку такі змагання. Зараз от стартують моделі розміром до 600 мм, довжиною до 600 мм. Колись раніше ми проводили і більші моделі довжиною до 1100 мм. Такі змагання проходили у відкритому басейні.
Дякую.
Якщо хтось зацікавився цим видом спорту, то приходьте до станції юних техніків, який знаходиться біля 8-ї школи. З вами була я, Любов Зелінська. До нових зустрічей!